Березень був знаковим місяцем протягом усього життя Олександра Благовірного. Три ключові дати в долі чоловіка. Захисника України припали саме на цей місяць. Першою стало 26 березня, день народження. Потім, 21 березня, Олександр пішов на війну. І 31 березня за рік трагічно загинув на Донеччині. Міський голова на своїх сторінках у соціальних мережах написав. Від імені всієї громади Кам'янської міської ради, виконавчого комітету та особисто від себе висловлює глибоке співчуття рідним і близьким полеглого захисника. Олександр Благовірний народився 26 березня 1971 року в Дніпродзержинську. Упродовж 89-91 років проходив строкову військову службу. Закінчив Дніпрозержинський комерційний технікум. Почав трудовий шлях в водієм на підприємстві ПХЗ і тривалий час працював на станції технічного обслуговування Волга. Як розповідають друзі, Олександр був вірним товаришем, надійним другом і люблячим батьком. Благовірний Олександр Іванович Родився в 71-му році. Все своє життя, яке він прожив достойно, він був відзивчивою, доброю людиною. Всі, хто біля нього був, раділи, сміялися. Він була людина, яка притягує до себе. Був мужнім, сміливим. Своє життя він віддав за нас, за нашу рідну країну буде пухом. У героя залишилися донька та сестра. Панахида проходила в Свято-Миколаївському кафедральному соборі Української православної церкви. А останній прихисток захисник знайшов на Романківському цвинтарі. Доземний уклін воїну-захиснику герої не вмирають.